Ось і вони, зустрічайте оплесками срібні Йокімічі. І Кірю такий один.
Та він поїбать просто сидить.
Уху, клятий Кьосан. Поганий Чаку, я тут.
Поганець Аку, я тут. Чого вони оце от? Що це таке? Вони не б'ються.
Ого. Вони, типу, знаєш, отак. Да. Клас. Ого, глянь тільки на цю оригінальну електрогітару клятого К'ю. Який шпаркий стиль, вигляд справжнього янкі. Ого, а вони популярні.
Це Кірю каже.
<laughs> Ого, а вони популярні.
<laughs>
Коли вони мовчать, то дійсно виглядають як справжній панк. Вдаримо по струнах, оглушимо сусідів. Тараші. Ах.
Аку, погнали. Пігнали.
Пігнали.
Ага.
На цьому завершується сьогодні виступ срібних Йокімічі. Послухавши їхню музику, можна зрозуміти, чому янки по всій Японії так надихаються гуртом клятого К'ю. А тепер ми перейдемо до особливої частини нашого шоу – спілкування з членами гурту. Ова, нічого собі! Клятий Кьо справді говоритиме з нами? Я чманію!
Ага.
Курва, не дочекаюся почути голос поганця Аку. Ось і починається, сподіваюся, в них усе вийде. Йо, бандити! Ми срібняки, Йокімічі, заводьте свої мотори! Так!
Так.
Клятий Кьосан! Остудіть голову, чуваки! Але віддам належне клятому Кьо, він знає, як завести нас та запалити публіку. Конкретний ас!
Оце їм понравилось, ти що?
Дяка всім, що прийшли і рубалися під наше музло. Ми всіх вас любимо. Бунтарі життя, ви здіймаєте мого поршня.
<laughs>
Прямо тут, під капотом. Я люблю всіх вас, як Турбодрайв.
О!
Єба!
Іба! <laughs> Вони ж офігели.
Гарно.
Гарна фраза.
Фанатам подобається. Не дарма спробували гонкові терміни. Типу, поняла? Кожного разу буде повертатися до нього, до Кірі, і він буде, типу, казати, правильно ми вибрали чи ні.
Його, типа, цей?
Чудово. Дякуємо, клятий Кьосане. Далі ми почуємо, що скаже нам блудний Тараші-сан та поганий Цяку-сан. Спершу блудний Тараші. У нас є питання від шанувальника. Як ви зазвичай проводите свої вихідні? Ну, коли в мене вихідний, то зазвичай зависаю з пацанами, базаримо про всяке.
Ого!
У такого поганця.
У такого як Тараші-сан, напевно, є чимало пацанів.
<laughs>
Тараші-сане, а чим ви займаєтесь зі своїми пацанами? Га? Ну, ми, ну, готуємо млинці та й усяке таке.
Ай, блядь, не придумали цю хуйню.
Що?
Що?
<laughs> О.
Ха-ха, блядь, о.
Але ми не лише сидимо в хаті, ми й гуляти йдемо. Обідаємо у милих кав'ярнях. Надо було...
А, ні.
Та й таке отак. Що воно взагалі меле?
Ні. Він все спортив, він за... Бля, ти що?
Бо нам треба було вибрати емоцію весь день. Фанатам збентежені, дідько, я напартачив. Варто було докладніше поговорити це з Тараші.
Погодить.
Дякуємо блудному Тараші Сану. І на завершення час поганцеві Аку сказати кілька слів. Я лупцюю банди. <laughs>
Погнали. Надо було мовчать.
Жестяк!
А.
Поганець Аку ділиться зі своїм жорстким минулим прямо зараз на публіці. От лайно! Що за звір? Я плачу, чоловіче. Мій день народження було 3 роки мені.
Cool story розказав.
Я врятував Нончан, мою подругу дитинства, розбив всі 8 банд, аби порятувати її на горі вежі з голим торсом.
А? Хуйня якась.
<laughs> Ого!
Я думала, це фігня, в смислі?
Поганець Аку настільки крутий, що й не поясниш і не зрозумієш.
Не поясниш.
Добре, фанати не це з'їли. Немає нічого кращого за гарну історію про бійку, щоб завоювати довіру на вулиці.
О боги, ми фігня. Вони настільки офігіли, а потім такі о.
З голим торсом.
Це саме головне.
Угу.
Що вони там руками машуть.
Кірю-сане, ви дивились? Так, я все бачив, гарна робота. Кірю-сане, на зустріч з фанатами ми спробували скористатися усім, чого навчилися у вас про поведінку Ян. Реакція фанатів була досить гарна, я мало не шокований. Так, схоже на те. Це було варте усіх зусиль. Думаю, ми зможемо зберегти срібняків Якімічі, не втрачаючи популярність. Фух. Велике вам спасибі. Отримано харизматичну автобіографію.
Це вперше, коли мені було так весело говорити на загал.
Ти облажався, дядько.
Кірю-сан, дякую. Відтепер ми працюватимемо наполегливіше над усім, що ви навчили наш шляху Янки. І будемо навичками спілкування буде працювати.
І будемо працювати над навичками спілкування.
Побачте, Кірю-сане, срібняки Йокімічі дістануться висот. Так, зробіть усе можливе.
А. Будуть працювати над навичками спілкування. Вони слово "над" поставили не в тому місці.
Звичайно. Безумовно. Людям доводиться стикатися з різними проблемами. Принаймні ці хлопці старанні, вони якось переживуть тернистий шлях світу розваг. Я певен. Не здавайтеся, срібняки Йокімічі.
Тун-турун.
Я дуже надіюсь, що вони є в наступних частинах, чесно кажучи.
Не знаю.
Бо Yakuza 0, вона хоч і одна із самих нових частин, але це предісторія всієї історії про Кірю.
Ага. А.
Типу, як він став главою банди чи щось типу того.
Ну, я знаю, да. Щось таке.
Так. Щось взагалі ще є, бо мені цікаво, чи... Ой.
Досить їх дві.
Я просто перевіряю.
А?
Чи є ще якісь приколи.
А якщо сюди зайти?
А це...
Щось жорстке? Надо було не йти?
いらっしゃいませ。
І рішимося. Поняв?
Дві штуки заплатили.
Ай.
Це танцпол.
Пу! Танці, шманці, обжиманці. <laughs>
Так, окей, ми за... Магараджі. Ми заплатили. По-моєму, це заведення того, хто преслідує Кірю постійно.
Оцього, да, має бути. Полюбас. Після цього він. От подивись на цього чувака, він такий: о, мель. Танцюємо.
Привіт! Бажаєте запалити цей танцмайданчик своїми рухами?
Танцювати наодинці.
Да. Саме тому я і тут. Супер, яку пісню бажаєте? О, класика! П'ятнична ніч.
Oh, man.
Королева пристрасті.
Ще.
Ти чула це?
А, ні.
Я вроді чув. Кой королева диско. Окей, у нас це все ще відкрито. Ладно, п'ятнична ніч, класика.
Давай погнали по класіки.
Ну, це класика іменно Якузи.
Та я поняла, але її теж чула, понимаєш? Я в Якудзу ніколи не грала, але я цю фігню теж чула.
Так.
Вверх, вниз.
На дискотеці потрібно натискати потрібні клавіші у такт пісні. Для руху аватаром вашого персонажа до квадрату. Окей. А, добре.
本物のダンスを。
А, Dance! О, man, ти що, дядя? Ого, воу! Дядя, ти що? Це просто.
Так, аватар наш. А, я понял. Та йоперний. Я не міг продвинути, що за діла? Яке зле.
来るぞ。
Ю!
Я не можу, це якось дуже цього.
А,
Це дуже важко.
це треба встигати попадати на то місце, де буква і. Ай, блядь.
<laughs> Обідився, на нього букають.
Man.
Одна зірка. П'ят.
П'ясу.
Я не знаю, но навіть при тому, що це легко. Легкий рівень.
Це що треба вміть? Ну я точно візьму скріншот з того моменту, де він такой.
Ні, просто. Та, понімаєш, головна проблема в тому, що це не нінтендовський джойстик.
А.
І мені дуже важко якось сконцентруватися. Я на А нажимаю справа, на Б нажимаю знизу.
А, да, привик коли.
Да. Ладно, ще раз попробую.
さて、一丁決めてくるか。
Пау. Пау.
Ого! Дядя.
А!
Що за діла, <laughs> що відбувається?
Це щось занадто, дядя. Це капець.
Я в шоці.
こんなはずでは。
Пішли нафіг, дядя, це піздець.
Це занадто.
Це дуже тяжко.
Я б лучше би пішов би співати.
Це треба наловчитись просто. Це треба реально наловчитися і запомнити деякі букви.
Да. Я про це й кажу. Це дуже важко, чесно.
Угу.
Кстати, у мене там. Я тільки замітив, чат лише цікавий вибирався. А його все одно нема, пофіг. Так, все, уходимо звідси. Та давай набухаємося ж.
А! Що це за странна статуя була?
Статуя як статуя.
いらっしゃいませ。
Ірашаймасе.
Вино. Розливне пиво.
Пиво.
Джин з лаймом.
Пиво.
Пиво.
Опана.
Вам подобаються дискотеки? Так, типу того.
Угу.
Тоді, якщо танці викличуть у вас спрагу, приходьте до мене, і я приготую ваш напій.
Вам напій.
いらっしゃいませ。
Ірашаймасе, ти хочеш ще напій?
А що ж, шампанське.
То есть нельзя випити то, що ти вже пив?
Можна просто.
ありがとうございました。
Приходьте ще. Я хочу все випити, весь її бар.
いらっし ゃい ませ。
У мене галочка стоїть на інше.
Бем. Просто кайф.
Ти бачив цю
ありがとう ご ざいます。
Да.
діваху, що рядом стоїть плаття? Подивись, це капець.
Ага.
いらっしゃいませ。
Вино. А ти подивися на наш пульс.
Де нас пульт?
Пеу.
Там, де бутилка?
Тепер червоний. Да.
Ого.
あり がと うございました。
У мене ще й джойстик кожен раз тепер жужжить, коли це я випиваю щось.
いらっしゃいませ。
Не жужуй.
Тільки що пожужжав.
Я не почувствовала.
У мене катастрофічний рівень якийсь.
ありがとう。
Тебе прям шатає, наверное. Тяжко управляти.
いらっしゃいませ。
Ти що, ще? Не з ума сходь.
ああ。
Апетитно.
Капець.
Дивись, бо ще не проснешся.
ありがとうござい。いら っしゃいませ。
А мені цікаво, що буде.
О, боги.
Не можу більше пити.
Все, він не може пішки.
Ладно.
Що, тяжко управляти?
Та ні.
Ні, я думала, буде тяжко управляти.
Я теж думав. А танцювати буде тяжко?
Не надо. А!
Хоча мені і так тяжко. <gasps> Я случайно.
Ні, не середнє. Куда? Не надо. Ти зараз просто помирати будеш.
さて、一丁決めてくるか。
Набухався, треба танцювати.
Ще й на середньому рівні.
Дивись на це лице.
Ага.
Тут треба в такт, я думаю.
Да, но діло в тому, що...
За букву нажимаєш?
Та на ці, просто зарано я нажимаю.
食うだろ。
У!
А тут не ту букву нажав.
А, це капець.
Я занадто спішу.
恥かいちまったぜ。
А,
Не виходить.
аж тяжко.
Ранг танцюрист. Тут ще ранг є.
Да.
Серйозно?
Тепер ти танцюрист. Неминуче. Неминуче танцюрист.